Вони приїхали сюди як актори і погодилися на єдину зустріч не з пресою чи владою, а українськими захисниками. До зали, де на них чекають герої, Ахтем Сеїтаблаєв та Ада Роговцева заходять без зайвого пафосу. Цій легендарній жінці уже 79, а вона без упину та страху їздить на лінію Східного фронту. І з відповіді на запитання, чому, і розпочинає свою розмову з демобілізованими бійцями.
Коли ти туди приїздиш, то ти відчуваєш себе людиною. Комбата одного там цілую в голову, він каже, ну як у вас голови? Стоїмо ми, він так притиснувся до мене, я його в голову цілую, бо воно ж мені дитя. А він каже, я мамі подзвоню, можна ви їй скажете якесь слово? Він, значить, мамі дзвонить, дає мені слухавку, я їй там щось розказую, вона мені питає, як він? Я кажу, ну як він? От стоїть коло мене, я його цілую в голову, зараз ще й в мордочку поцілую. Пауза. І звідтам її голос. Цілуй ще, ще, ще.
Материнське співпереживання – ось ще одна причина, яка веде її на схід. І зрозуміти горе тієї, яка прийшла на могилу свого сина, каже жінка, не кожному дано. А їй нещодавно довелося у Костянтинівці біля стели бійцям, які загинули в неоголошеній війні.
Тільки та людина, яка, може, сама втратила сина, а я втратила його, може це зрозуміти. І оцей кам'яний рух, знаєте, у великого поета, страждалиці такої російської Ахматової є такі слова. «Но туда, где молча мать стояла, так никто взглянуть и не посмел».
Вона ще кілька хвилин говорить, а далі передає слово Ахтему. Відомий актор та режисер із родини депортованих кримських татар звертається до бійців українською. Каже, ця зустріч – справа честі. Адже цим людям завдячує нині усім. І тим, що має мирне небо над головою, і що може зніматися у кіно, грати на сцені і просто жити.
Вони мають співчуття, хоча воїни. Вони, те, що мене особисто дає надію на те, що врешті-решт ми побудуємо всі разом ту країну, в якій хочемо жити самі, в якій хочемо, щоб жили наші діти. Те, що вони чітко усі розуміють, що вони там роблять, яку країну вони захищають і яку країну вони хочуть побудувати разом.
Слова акторів бійці зустрічають оплесками, а далі беруться дякувати насамперед за громадянську позицію.
Дуже мало є людей, які, маючи бізнес і можливості в Російській Федерації, стають Дорогою такого правдивості і відчуття справедливості і болю за свій народ, напевно, перемагають оці лакомі куски заробітків.
Зважаючи на вік, ви їздите, ви показуєте, і це бачать люди. Тому що головне – це зараз слово, аби люди бачили і чули. Ми вас підтримуємо і дякуємо за те, що ви є і що ви приїхали.
Тривала зустріч менше ніж годину, та й цього, кажуть бійці, було достатньо. А от актори наголошують, нині українці повинні зробити усе, щоб їхні захисники перестали відчувати себе покинутими і непотрібними і допомогли їм адаптуватися до мирного життя. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.